Всім привіт! Якщо цікавить ціна, опис, пишіть приват. Бля, чим раз тим більше бачу таких оголошень, де люди не пишуть ціну, не пишуть опис товару, а просто стоїть, блін, якщо вас цікавить ціна, опис пишіть приват. Не розумію таких людей. Тратять час чужих людей і в першу чергу тратять свій час, відписуючи кожному, скільки це коштує, і даючи опис того чи іншого товару, який вони продають. Дебілізм повний, як на мене. На мою думку, що адекватні люди теж на такі повідомлення реагувати не будуть, тому що, ну, типу, тратити свій час, питати ціну і опис, блін, ну для чого? Ти шукаєш такий товар, де є все чітко розписано, і ти дивишся, чи тобі підходить, чи не підходить. Якщо підходить, ти ще якісь там деталі уточняєш, можеш написати. Чи це свого роду такі шахрайство і маніпуляції людьми? Кожному можна написати різну ціну, подивитися, хто наскільки більше поведеться. Ну і, напевно, свого роду, якщо людина, блін, реагує на такі оголошення, ну, значить, це неадекватна людина, якою можна зманіпулювати, і продавці на це дивляться і таким лапшають і втюхують. Ну, моє бачення, тому що адекватні люди на такі оголошення реагувати не будуть, а вони просто проходять повз і шукають далі те, що їм підходить. На вашу думку, чому роблять так люди, викладаючи такі оголошення? Яка їхня ціль, яка їхня мета? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати.